В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою, дякую Богові за ту молитву, яку Він благословив нам сьогодні. Перша неділя посту, служіння таке, яке от служиться раз на рік. Згадуємо постову службу, служили літургію Василя Великого. І це налаштовує нас на більшу глибину нашого служіння. Бо що то є служіння взагалі? Служіння – це є виконання волі Божої, правда? От е, ти приходиш десь, влаштовуєшся на роботу, так? На якусь, на службу, кажемо. І в чому полягає твоє служіння? Виконувати ту роботу. От те, що від тебе вимагає та робота, те начальство, а, той, той колектив. Так само а, і в церкві, так само і в житті християнському. Служіння – це виконання волі Божої. Все дуже просто. А в чому воля Божа? Воля Божа – прийдіть до мене. Всі обтяжені і струджені, обтяжені своїми гріхами, струджені проблемами цьогосвітніми. І я заспокою вас. Я дам вам мир. Прийдіть до мене, каже Господь. І ось сьогодні моя проповідь, власне, про довіру. Бо два крила, які піднімають нас в небо. Два крила. Це самозречність повна і бездоганність внутрішня. От тут ми маємо віддатися в руки Божі. Поки цього не відбудеться, це є смирення насправді. Бо смирення – це що? Розкритися перед небом самозречення і любові. Довіритись, віддатися Богові, так? Відпустити себе. Це повністю відпустити себе, насправді. А чому так?
А тому, що існує таке поняття, як провидіння. Ми говоримо, Бог є, нас ведуть, і все буде добре, правда? Хто веде? Ангели ведуть, Господь веде. Ведуть провиденційні сили. Отак би я сказав, від слова провидіння. Так? Ми знаємо це, це слово провидіння Господнє. Господь веде. Господь веде нас. І ось тут на, на, насправді вся, вся таємниця істини нашого спасіння. Хто це зрозуміє і відпустить себе, і віддасться повністю, довіриться в руки Божі повністю, той буде спасенний. Все дуже просто насправді. Ось ця молитва самозречення. В руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло. Існує провидіння. Ось я минулого разу трошки торкався цієї теми, зараз хочу її розвинути. Я дещо записав сюди і так само буду тези, тезами а, ділитися цими откровеннями і навколо них будувати своє сьогоднішнє казання. Ми маємо намір стосовно наших дітей. Пам'ятаєте, я говорив? Ми маємо намір стосовно наших дітей. Так само й Господь. Слід просто віддатися силі, що визначає нашу долю. І дійсно, ми маємо намір стосовно наших дітей. Мій старший син священник, правда? Молодший ось діакон сьогодні. Я якось намагаюся формувати їхню долю, правда? І кожен так з нас. Кожен передбачає щось для своїх дітей, якось впливає, куди піти вчитися, там на вибір, скажімо, собі подружньої пари, ще щось. Ми маємо намір. Ми Чому? Ми хочемо, щоб наші діти були щасливі. Ми маємо намір. Ми впливаємо. Так само і Отець наш Небесний. Він має намір стосовно кожного з нас. І якщо наш намір буває недосконалий, бо ми недосконалі, то намір Божий досконалий, бо Бог є досконалий. Це треба розуміти. І якщо не завжди, скажімо, наш намір дітей е, веде до щастя, бо часто ми щастя розуміємо по-своєму, а діти розуміють по-своєму, бо ми всі є різні, то той намір, який Господь передбачає для нас, він таки веде нас до правдивого щастя.
І відповідно все дуже просто. Ось воно, вірою спасетесь. Тут мова не йде про віру в Бога. Тут мова йде про віру Богові або довіру Богові. Повністю віддатися в руки Божі. Ось воно, в руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє, здоров'я моє, сім'ю мою, роботу мою, служіння моє, достаток, добробут, безпеку мою. Все, в руки Твої, Ти ж мене благослови, Ти мене помилуй, і життя вічне даруй мені. Амінь. Все. Ось зараз Господь благословив мені молитву в ці важкі часи. Люди запитують, як молитися страшно, як молитися важко, як молитися е, тривожно. Молися просто. Господи, прости мене, Боже, прости мене, Боже, веди мене, Боже, врозуми мене, Боже, укріпи мене, Боже, захисти мене, Боже, спаси мене. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Повністю віддатися в руки Божі. І тоді ці сили, провиденційні, вищі сили, які ведуть нас, відкриють нам путь і допоможуть нам. Бог є, нас ведуть, і все буде добре. Все дуже просто. Ще раз, ми маємо намір стосовно долі наших дітей. Так само і Господь. Слід просто віддатися силі, що визначає нашу долю. Господь визначає нашу долю. Вона передбачена. І Господь каже, ось тобі, відпусти себе, віддайся мені, довірся мені. І це не той випадок, коли варто сказати «ні». Бо коли ми кажемо «ні» і вирішуємо власну долю, своє життя на свій розум, тоді є помилки, і то великі помилки. Пам'ятаємо, сказав старець Серафім Саровський, він каже, коли я говорив від ума, бували помилки, слухайте, тільки від серця, тільки віддатися повністю. І треба розуміти, так, чому ми не хочемо відпустити себе, віддатися? Тому що ми, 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 ми шукаємо зовнішнього. Ми боїмося щось втратити, ви розумієте? От і все. Бо ти собі розумієш, Боже, якщо я себе відпущу, от повністю відпущу, нічого ж не буду контролювати, як так? Я втрачу, правда? Ми щось можемо втратити. І тут є елемент уже недовіри до Бога. А насправді треба зрозуміти, що і ми не свої, і наше не наше. От поки ми цього не зрозуміємо, ми так і будемо зовнішні, ми так і будемо триматися за зовнішнє, ми так і будемо боятися, ми так і будемо самі вершити свою долю.
Не ту, що Господь нам передбачив, а самі. І наше не наше, і ми не свої. Ми мужні тоді, коли не маємо що втрачати. Живи так, ніби помираєш. Ну в цьому вчення православне. Православ'я це, ну дуже, це, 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 це най, найясніший, хоча й найсуворіший шлях віри. Це шлях смирення і аскези, шлях сугубої, сугубого посту і молитви. І тут саме в цьому сила православ'я. Це повне самозречення і бездоганність намірів, чистота мотивації. Тоді так. Тоді ти розумієш, і наше, не наше, що твоє є. Ще і ще раз собі згадаємо, в труни кишені нема. Ми з собою нічого не візьмемо. У нас кишені зашивають покійникам, правда? Ну, це ж символ. На Заході шиють взагалі без кишень. Оці костюми одноразові, там, погребальні, дешеві, паперові. Взагалі без кишень, нема сенсу кишені нашивати. Це треба зрозуміти, це треба збагнути. Все наше не наше. Ні гроші наші не наші, достаток, ні дім наш не наш. Ні сім'я наша не наша навіть. Правда? Не наша. Наші і діти не наші. Вони є Божі діти. Вони за себе дадуть відповідь перед Богом. Господь через нас привів їх на світ, доручив нам їхнє виховання. Але вони не наші. Вони є Божі. Я кажу, як священик, і громада не моя, церква не наша, Божа церква, громада цер... Божа, сім'я Божа. Все, що ми маємо, Боже. Ми просто згадаємо притчу про управителя неправдивого. Нам просто це дано в тимчасове користування для того, щоб ми просто управляли це і дали звіт про своє управительство. Про все. Як ми управляли своїм здоров'ям, бо воно теж не наше. Як ми управляли своїм життям, бо воно теж не наше. Бо ми не свої, каже апостол. Як ми управляли нашим матеріальним, сім'ями, громадою тощо. Ми дамо відповідь за все. Але воно не наше. Тому й дамо відповідь, бо якби було наше, то я б сказав, що ти мене питаєш, то моє. Я собі що хочу, те й роблю. Ні, воно не наше. Апостол каже, пам'ятайте про це. Хіба не знаєте? І ви не свої. І ми про це вже говорили. Ми є вузлики свідомості на вервиці Божої благодаті. І Господь ці вузлики зав'язав, і Він може їх розв'язати. Це не наше все. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани.
І наше не наше, і ми не свої. І тому це треба зрозуміти, що нашого немає нічого, нам нічого втрачати. Якщо тобі немає чого втрачати, ти станеш мужній. Бо ми мужні тоді, коли не маємо що втрачати. Це насправді. Поки ще є що втрачати, ми шукаємо якісь компроміси, ми десь щось там крутимо. Воно всюди, так? Де не візьмись. Воно всюди так. А коли вже немає що втрачати, да? Як Господь каже, трудно, каже, багатому в Царство Боже увійти. Чому? Бо немає оцієї самозречення, немає чистоти мотивації. Ззаду вантаж, тюки оці, як на верблюдові. Так. І ми не хочемо з цим. Нам важко, як так? Я маю контролювати сім'ю, я маю контролювати роботу, я маю контролювати, я маю от все це тримати. Я не можу, як я буду? Господь каже, відпусти. Ні, а не відпущу, я буду тримати. Розумієте? І поки ми тримаємо, все ясно. Ми ніколи не будемо мати миру внутрішнього. Тому що це нас зв'язує. Це наше зобов'язання. Вона робить нас невільними. Вільним стає людина тільки тоді, коли відпускає все. І біда в тому, що ми це робимо всі, тільки на смертному одрі. От коли вже все. Правда? От, це називається примиритися з Богом. Ну чому ми такі вперті? От чому не зараз? Чому чекати оцього? І тоді ж буде нестерпно боляче за безцільно прожиті роки. Ти будеш думати, Боже, а чому я це не відпустив усе років там десять-двадцять? От коли цю проповідь почув, чи коли мені це дійшло, коли я це усвідомив. Чому я втрачав час? Для чого? Чому я не жив, а забезпечував життя? Просто розслабся. Просто віддайся. Просто довірся. Просто відпусти себе. І ті вищі сили, які ведуть нас, відкриють тобі дорогу і допоможуть тобі. Все просто. І наше не наше, і ми не свої. Це не означає, що ми маємо все віддати. Бо тут ми вже собі уявляємо, зрозуміло, що тут відпустити треба все, але це не означає, що треба все віддати. Ось уже зараз ми швиденько продаємо хату, так, виганяємо наших всіх домашніх, продаємо хату, роздаємо гроші бідним і будемо співати «Алілуя» по вулиці. Господь скаже, нерозумний, маєш ревність до Божого та не в розумі. Не в тому сенс, треба розуміти. Це не означає, що ми повинні все віддати. Це означає, що ми повинні бути готовими все віддати. Це буде, має бути наш внутрішній намір. Бути готовим все віддати. Бог дав, Бог взяв. Згадаємо Іова, праведного, книгу перечитаємо зараз в піст і в ці страшні дні. Це для нас же ж книга. Легко Бога Прославляти, бути праведником, коли все добре, коли в тебе в сім'ї добре, як у нього, та, матеріально добре і так далі, і здоров'я, і все, і, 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 і служіння. А ну-ну, Господь забере то все, допустить сатані забрати. Чи будеш прославляти, чи проклянеш Бога? Ось, це для нас. Треба бути готовим все віддати, як той Іов. Він каже, Бог дав, Бог взяв. Жінці, пам'ятаєте, жінка каже, що ти довго ще будеш праведного тут себе корчити? Прокляни Бога і вмри. Досить, не мучся. А він каже, ти кажеш, як нерозумна. Як ми від Бога приймали добре, невже ж не приймемо від нього зле? Бо все від нього. Пам'ятаєте, каже, я даю все, і світло, і темрява від мене. Бог дав, Бог взяв, благословенний Господь. Ось оце має бути в нас. Ця безпристрасність. Що таке багатство? Це вміння жити по засобах. Це те, що каже апостол Павло. Каже, в тебе є там шматок хліба, якась їжа, одежина. Все, дякуй Богові, ти багатий. Ти багатий. Тобі більше нічого не потрібно. Буханку хліба тобі Господь дасть. Дві все одно не з'їси. Ні. Ми все, нам мало все, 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 оця, от, от, от в тому та й біда наша. У нас претензії, ми незадоволені. Здавалося б, нема війни, сонце над головою. Слухай, молися, спасайся. Ні, погано, погано, погано. Нам все мало, ми собі робимо самі біду оцім погано, і потім героїчно долаємо ті всі біди. Такими є. Вавилон, змішання чистого, нечистого, святого, несвятого. Ми ревемо, як ведмеді, воркуємо, як голуби. І то все в нас. Як крила чорногуза, і біле, і чорне, воно все в нас. Змішання. Вавилон, блудниця на лобі має то ім'я. А слід просто зрозуміти, нічого нашого нема, треба віддатися. Багатство – це життя по засобам. Одну буханку хліба Господь дасть, дві все одно не з'їси. Ні, думається, з'їм і десять. Не з'їси. Так от, і наше не наше, і ми не свої. Це не означає, що ми маємо все віддати. Це означає, що ми маємо бути готові все віддати, жити без претензій, жити по засобах. Каже апостол, якщо ти раб, залишайся в тому стані, в якому тебе Господь застав. Але маєш можливість здобути свободу смиренно, без гніву, без, без негативу, бо що випромінюємо, те на себе ж притягаємо, треба розуміти. Якщо ти випромінюєш добро, притягаєш добро, випромінюєш зло, негатив, притягаєш зло, обов'язково, хто сіє вітер, жне бурю, не обманюємо себе. Господь осміяним не буває. І тому от, от в цьому смирення, смирися, віддайся в руки Божі. Віддайся на волю Божу.
Якщо тобі Господь дає багатство якесь, дякуй, слава Богу. Забирає, дякуй, слава Богу. Тому що і ми не свої. Тому що ніхто не відкупився. Оце весь час пам'ятай, оці вчать. Пам'ятай про смерть. Постійно і ніколи не згрішиш. Ми забуваємо про смерть. Нам здається, що будемо жити, ти розумієш, вічно в цьому тілі, і тому дай, дай, дві дочки в кровожерці сказано. Давай, давай, все мало-мало, все незадоволене, незадоволене, все давай, от вже швидше, нема терпіння, бігом, рік почекати, ні, не будемо, вже, вже, вже. От тобі вже. І це весь час по життю. І це весь час по життю. Всі наші біди від несмиренності. Бо сказано, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Якщо нема смирення, значить нема благодаті, правда? А нема благодаті, нема добра. Чи може бути добро без благодаті? Не може бути добра без благодаті. І ми того не розуміємо. Ми хочемо мати добро без благодаті. Ми хочемо зовнішньо, не міняючи себе. Ви чуєте? Не зрікаючись себе. Ми хочемо стати щасливими. Так не буває. Зрозуміло, легше змінювати інших. І ми біжимо змінювати інших, забуваючи, що ті інші, то то ми і є. Такі самі, не дивлячись на себе, не зазираючи в свою душу. Легко змінювати когось. Ти спробуй зміни себе. В цьому вчення християнське. В чому шлях? Раби чіпляються за земне. Ми стаємо вільними лише тоді, коли нам немає чого втрачати. Саме тому отці називали смерть сестрою. Ми вразливі, допоки чіпляємось за зовнішнє. Умова свободи – бездоганність. Трудно багатому увійти в Царство Боже. Що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Не обманюємося, поки ми тримаємося прив'язані до земного, ми не зможемо увійти в Царство Боже. Ми з цією прив'язаністю потрапимо, вийшовши з тіла, і в тонкий світ. І ця прив'язаність потягне нас на дно.
Бо наша душа, наше тіло, тонке тіло, ефірне тіло, не буде просвітлене, не буде полегшене, воно буде обтяжене оцими бажаннями зовнішнього. І поки ще, як рятівне коло нам Господь дає триматися за це тіло, то полегшуємо тіло духовне, тіло ефірне, тіло тонке. Бо коли відпустимо це рятівне коло, щоб не піти нам на дно, а може злетіти в небеса, від нас залежить. Довірся, повністю відпусти себе, віддайся сили, що править нашою долею. Тут віра і відстороненість. Просто розслабся, просто довірся, просто віддайся, просто відпусти себе. І ті вищі сили, які ведуть нас, відкриють тобі шлях і допоможуть тобі. Бог є, нас ведуть, і все буде добре. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!